Зараз ми знаходимося біля одного із сіл Броварського району. Як ви бачите, це звичайне сільське господарство, де знаходяться корови, молоді, великі. І тут жив собі селянин, який був маленьким фермером. Він собі знав, що йому треба ростити, треба жити. Була в нього машина, була в нього хата. Він знав, що в нього скоро посівна. От в нього ціла теплиця була з саджанцями. Справа вже висаджувались деякі. Але для цього прийшов руський мір і прилетіло на цю вулицю цього села аж два іскандера з інтервалом десь хвилин сорок. Фермер, слава Богу, живий, коровки живі, але все господарство цього селянина, який на це розраховував, що в Україні спокійно можна мати теплиці, в яких можна спокійно вирощувати все для себе і для продажі. Можна мати отаку велику партію саджанців. Все люди вирощували спокійно, для себе, для продажу. Але прилетіли іскандери, прийшов руський мір. І що ми з цього бачимо? Розвалено все. Для масштабів, то те, що все розбито було. Можете подивитись, які вирви залишаються від цього руського міра. Ось така яма. Ні одного військового об'єкту, ні одної військової частини, ні складів, ні техніки, нічого. Прилітають от такі ракети стратегічні «Іскандер». Просто знищують українське фермерство, українські села і український народ. Ніяка це не спеціальна операція, а це геноцид українського народу. Але ми відповімо їм за це все сторицею, виженемо їх і відповімо за кожну ракету по українському селу. Слава Україні!